Перша Хронік, 7 розділ. А Іссахарові сини Тола і Пуа, і Яшув, і Шімон – четверо. А Толині сини Уззі, і Рефая, і Єріїл, і Яхмай, і Євсам, і Самуїл, голови їхніх батьків, домів Толи, хоробрі вояки своїх родів. Число їх за Давидових днів 22 600. А сини Узії – Ізрахія, а сини Ізрахії – Михаїл, і Овдія, і Йосіїл, і Ішія, п'ятеро вони всі голови. А в них за їхніми нащадками, за домом їхніх батьків, були бойові війська, ватаги 36 тисяч, бо вони мали багато жінок та синів. А їхніх братів по всіх Іссахарових родах, хоробрих вояків, було 87 тисяч. Усі вони переписані. Веніямин, Бела і Бекер, і Єдіїл троє, а сини Белині – Ецбон, і Уззі, і Узіїл, і Рімот, і Ірі, п'ятеро голів батьківських домів, хоробрі вояки. А в родоводах їх 22 034. А сини Бехарові – Земірі, і Йоаш, і Еліезер, і Ельйоаней, і Омрі, і Єремот, і Авія, і Натот, і Елемет, усе це Бехерові сини. А в родоводах їх, за їхніми нащадками, головами дому їхніх батьків, хоробрих вояків, 20 200. А сини Єдіялілові – Білган, а сини Білганові – Єуш, і Веніамин, і Єгуд, і Кеннава, і Зетан, і Таршіш, і Ахішар. Усіх цих Едіялових синів за головами дому батьків, хоробрих вояків, було 17 200, що виходили з військовим відділом на війну. А Шупім і Хупім, сини Іра, Хушім, сини Ахера, сини Нефталимові, Яхціїл, і Гуні, і Єцер, і Шалум, сини Білги, сини Манасіїні, Асріїл, якого породила його наложниця Ахармітка. Вона породила й Махіра, Гілеадового батька. А Махір узяв жінку для Хуппіма та Шуппіма, а ім'я його сестрі Мааха, а ім'я другому Целовхад, а Целовхади були тільки дочки. І породила Мааха Мехірова жінка сина, і назвала ім'я йому Переш, а ім'я братові його Шереш, а його сини Улам і Рекем. А Уламові сини Бедат, оце сини Гілеада, сина Махіра, сина Манасійного. А сестра його Моолех породила Ішгода, Авієзера і Махлу, а сини Шеміди були Ахіян, і Шеех, і Лікті, і Аніяймі. А сини Єфремові Шутелах, і Верет, син його, і син його Техат, і син його Елдада, і син його Техат. А сини його Зават, а син його Шутелах, і Езер, і Алдат. І повбивали їх люди Гату, народжені в краю, бо вони зійшли були забрати їхні череди. І був у жалобі їх батько Єфрем численні дні, а брати його приходили розважати його. І ввійшов він до жінки своєї, і зачала вона, і породила сина, а він назвав ім'я йому Берія, бо зло було в домі його. А дочка його Шеера, і вона збудувала Бет-Хорой, долішній і горішній, та Узен Шееру. І син його Рефах і Рехшеф, і син його Телах, і син його Тахан, син його Ладан, син його Аммігуд, син його Елішама, син його Нон, син його Ісус. А їхня посілість та місця їхнього оселення Бет-Ел та належні йому міста, а на схід на Араан, а на захід Газер, на належні йому міста, і Сихем та належні йому міста, аж до Аї та належних йому міст. А на руки Манасіїних синів Бет-Шеан та належні йому міста, Танан та належні йому міста, Мегіддо та належні йому міста, Дор та належні йому міста. У них сиділи сини Йосипа, Ізраїлевого сина. Сини Ацирові Їмна і Їшва, і Їшві, і Берія та сестра їх Серах. А сини Беріїні Хевер і Малкіїл, він батько Берзіїта. А Хевер породив Яфлета, і Шомера, і Хотама, і сестру їх Шую. А сини Яфлетові Пасах, і Бімхал, і Яшват, оце сини Яфлетові. А сини Шемарові Ахі, і Рогага, і Яхабба та Арам. А сини Гелема його брата Цофах, і Їмна, і Шелеш, і Амал. Сини Цофахові Суах, і Харнееф, Шуал, і Бері, і Їмра, Бецер, і Гот, і Шамма, і Шілша, і Їтран, і Беера. А сини Єтерові Єфунне, і Піспа, і Ара. А сини Улли Арах, і Ханіїл, і Ріція. Усе це Асирові сини, голови батьківських домів, вибрані лицарі вояки, голови начальників. А в родовідних книгах військових записано число їхніх людей було 26 тисяч.